Всім привіт! Сьогодні знімаю відео на мотоцикл Yamaha Tracer дев'ятсот. Мотоцикл з Японії. Зараз спочатку по кругу обійду, а потім більш детально вже покажу його. Ось так. Кому цікаво, тут якість класна, тому можна ставити стоп-кадр, роздивлятися. Так, на мотоциклі всі три ключа, враховуючи червоний. Ну, акумулятор підсів. Пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів. Так, гума. Такий залишок по протектору має гума. Ну, тут класний протектор. Радіатор. Я зараз мотоцикл заглушу, щоб мене було краще чути. Потім, якщо що, вже заведу. Штука мортика. З-під низу. Задні гальмівні колодки. Задня гума. До речі, гума тут нова. Думаю, бачите. Ну, спереду так само в гарному дуже стані. Вона, скоріш за все, в пару мінялась. Задній шток. Так. Ну, тут дзеркало, тут супер. Вон, що з того боку, що з того. Так само і радіатор, все клас. Тут є потертісті, отакі від ботинка, вон, бачите? Це є. Тут і тут так само є потертісті.
Ручки. Я не знаю, по суті, все показав, все, що треба. Не знаю, що ще показувати. Давайте ще раз по кругу. А, може, в принципі, сісти проїхатись ще. Трішки. Зараз. Друга, третя. Ну, тут все технічно, все супер. Друга, перша. Все.